Ситуаційного центру муніципальної варти вітає вас. Довіра, допомога, взаємодія – саме на таких трьох китах тримається наша служба. Аби довіра і авторитет зростали щодня. Патрульні муніципальної варти ведуть цілодобові чергування на вулицях міста, місцях загального користування там, де дотримання правопорядку тож не з безпекою наших громадян. Порушень правопорядку не зафіксовано. Патрулюємо далі. Крок за кроком за майже два роки стали пізнаваними на ввірених мікрорайонах, бо разом з нами надійно. Все спокійно, абсолютна тишина. Громадський порядок ніхто не порушує, алкогольних набоїв ніхто не вживає. Моніторячи ситуації по цілому місту в перевазі місця відпочинку та скупчення людей. Перевірили спортивний майданчик на народлоцю 28 червня. Люди відпочивають все спокійно. Борючись з розпиванням алкоголю в громадських місцях, пильнуємо за об'єктами торгівлі. Аби потім, після прийнятого на душу, такі компанії не шукали локації продовження свята душі в громадських місцях. Тому попереджаємо, добре взаємодії з вами, нашими підписниками, небайдужими громадянами містами, боремося з таким явищем картинки. Тих, хто не втримався, не мають бачити діти. Саме ваша уважність та бажання не пройти повз допомагають уникнути масштабних наслідків. Ваше інформування, наше реагування, телеграм-канал та чат завжди відкриті для повідомлень, що стосується безпеки життя нашої громади. Телефон гарячої лінії без перебільшень у всіх на вустах. 068 861 49 48. Так днями в чат потрапило повідомлення наступного змісту та неприглядної картинки. Недобре сусідство підписали оператору ситуаційного центру. Та тут більше хвороба, одинокість, алкоголь, недобра компанія зробили свою справу. Результат навіть не на обличчя. Ситуація взята на контроль службами. Вміло проведені вечірні рейди. Запорука тихого патрулювання комендантського патруля. Заступили на охрана общественного порядку і виявлення ліц, нарушаючи комендантське время, безпришествий. Пільні рейди патрульних поліції та муніципальної варти з настанням комендантської години охороняють громадський порядок, а отже, і спокійний сон громадян. На півпершу ночі здійснюємо патрулювання міста згідно маршруту. Все тихо, спокійно. Зараз прибуваємо на вулиці Кишинівська. Нічне місто і світло вогнів авто розріджує темряву. Слідом за пішим патрулем за своїм маршрутом рухається автопатруль. По маршруту Кишинівська. Можна ясавхоз, центр міста, совнішньої побіги, перевірка документів серед завдань комендантського патруля. Порушили, будьте люб'язні надати документи. Перевірка документів. От як ми можемо зараз определити, хто ви такий. З'ясувати це можливо в поліцейському відділку, а мати документи про собі обов'язок кожного. Це також диктують вимоги часу. Документи є. В Взагалі не брали документи. собою? Ну то да, прийдеться поліцію вас доставляти. Нагадуємо, на вимоги дії правового режиму воєнного часу комендантська година є непорушною з 0 години до 5 ранку. Рух громадян і транспорту без дозвільних документів у цій порі заборонений. Муніципальна варта, комендантський патруль. ви порушуєте комендантську годину, з ну, знакомо. І не забувайте, що у нас зараз воєнне положення, війна, і в 12 ночі ви повинні знаходитися вдома. Жодні причини, серед яких запізнився, втратив лік часу, проводжав дівчину тут не спрацюють. Це не є поважна причина для того, щоб перші години ночі перебувати на вулиці. А поздав дяді чуть-чуть на встрічу. Забивати стрілку на цю годину, також не варіант. За статистикою комендантського патруля останнім часом. Почастішили випадки порушення комендантської години саме неповнолітніми молодими хлопцями, які приїхали на навчання і дозволяють собі подібне. Мабуть, сміливості вам надає молодий вік, а через це не підлягаєте мобілізації. Під час несення варти після полуночі реагуючи на виклики про непристойну поведінку в житлових масивах, на жаль, стикаємось з блискавичним реагуванням порушників. Ми коли під'їхали, розговори, що були полі. А так, патрульні комендантського патруля муніципальної варти та інспектори поліції відреагували на звернення жінки про побиття її власним сином. Там б'є? Да. А що вас б'є? При цьому гостина запрошує патрульних в оселю, так і не скаже, що він джерело насилля психологічного, морального він на мене руку протягував. Сьогодні що у вас произошло? Он вас сьогодні бил? Он сьогодні не бил, но Я йому сьогодні та що чи не дала за то, что он меня постоянно скамля. Шя кончена такайсякай. Така. Це як допекло, що у такій порі жінка вдалася до таких дій. Я хочу написати заявлення тікай задумається. Що і сину і матері роз'яснили, як діяти в рамках закону в такій ситуації. Перше шукати компроміс. Якщо тебе не виходить жити разом з матір'ю, ви у вас конфліктні обставини, ситуації і так далі, тебе роздражає, мало роздражає, тому тут вже на самому прийняти рішення. пишете заяву стосовно того, що у вас не встає тут, тут, тут. Ну, вигнати ви, ви ми зараз, його не можемо. але я тебе попереджаю. Якщо буде, не дай Бог буде ще раз визивати, то ми тебе заберемо. І нехай цією повчальною історією уяснять собі інші, що насилля будь-яке по відношенню до близьких до випадкових людей несе відповідне покарання, і навіть вік неповної дієздатності не є виправданням. Невиправданням є і рух громадян комендантського годину без дозвільних документів, навіть військових без спеціально на те дозволу перевіряємо, аби не допустити ДРГ на території міста. Ба більше бувають ситуації, коли допомогти треба негайно, бо страх у цій порі може накоїти біди. Не ти, ти домой страшно, хтось только... був. Цьому йти було нелячно. Документи при ньому затримався на бенкеті. Так уже перша година ночі і перша, і друга, і аж до п'ятої години ранку. Ваше перебування і пересування вулицями міста заборонено і крапка. 24 на 7 на варті дотримання правопорядку служби муніципальної варти. А на пульсі подій життя міста вас триматимуть випуски новин ситуаційного центру муніципальної варти.